Нова українська школа, 5 клас. Уживання прийменника з і його варіантів із, зі, зо. Правила милозвучності. Прочитай словосполучення, у яких випадках складно вимовляти прийменник з. Тістечка з кокосом, тістечка з сиром і тістечка з смородиною. Звичайно, що є тут варіанти, в яких справді вимовляти з важко. Як буде правильно? Який варіант прийменника з потрібно обрати? Тістечка з кокосом, тістечка із сиром і тістечка зі смородиною. Сьогодні ми будемо говорити про милозвучність, тобто евфонія. Слово евфонія походить від грецької мови. Еу означає добре, фон означає звук. Тобто евфонія – це милозвучність, це уникання складного для вимови нагромадження звуків. В українській мові закони милозвучності – це закони, які стосуються чергування звуків. Наприклад, щоб не вимовляти нога на ногі, в українській мові відбувається чергування нога на нозі, рука руці, муха мусі, мушка. Була у Львові, знайшли в озері. Вживання прийменника у і в також підлягає законам милозвучності української мови. Частки б і би, читав би, читала б. Важко говорити читав б і читала би. І тому вживається відповідно б і би як варіант однієї і тої самої частки в окремих в різних ситуаціях. Над лісом прийменник, і важко вимовляти над мною, і тому вживається варіант прийменника над наді мною. Це закони милозвучності української мови. Сьогодні ми будемо говорити про вживання прийменника з, із, зі, зо. Коли вживаємо прийменник із? Перше. Якщо слово закінчується на голосний або на приголосний, а наступне слово починається шиплячими і свистячими з, ц, с, ж чи ш, то доречно вживати прийменник із. Блузка із шовку. Прикраса із золота. Пиріг із сиром.
Прийменник із також вживаємо на початку речення, теж перед з, ц, с, ж, ч, ш. Із Шепетівки до Києва виїхав поїзд. Із зоопарку вийшла група дітей. Із соломи не побудуєш хати. Ще прийменник із вживається у ситуації, коли попереднє слово закінчується на приголосний, а наступне починається. Виглянув із вікна. Малюють із захопленням. Лист із сюрпризом. Дивитись із берега. Коли вживаємо прийменник зі? Прийменник зі вживаємо тоді, коли попереднє слово закінчується на голосний або на приголосний, а наступне починається з, ц, с, ж чи ш плюс ще один приголосний. Тобто є збіг приголосних звуків, і перший з них обов'язково свистячий або шиплячий. Вітати зі святом. Вийшли зі зброєю в руках. Повернеться зі школи. У позиції перед деякими буквосполученнями прийменники із та зі можуть бути взаємозамінними, але це буває не часто. Устав разом зі сходом сонця і устав разом із сходом сонця. Коли вживаємо прийменник зо? Прийменник зо вживаємо лише із числівниками 2, 3. Наприклад, працював зо 3 години. Заробив зо 2 сотні. В інших випадках пишемо з. На початку речення перед буквою, що позначає голосний. З одним завданням я не впораюся. Між двома буквами, перша з яких позначає голосний, а друга приголосний, ти з любов'ю ставишся до всього. У середині речення перед голосним. Тест з української мови. На початку речення перед буквою, що означає приголосний, крім свистячих з, ц, с та шиплячих ж чи ш. З лісу потягло прохолодою.
І наостанок завдання. Як правильно з, із чи зі вживати, коли ми будемо утворювати словосполучення. Їду з, із чи зі Слов'янська, Харкова, Запоріжжя, Снятина, Шостки. Враховуючи те, що ми уже знаємо правила, можемо визначити: їду зі Слов'янська, з Харкова, із Запоріжжя, зі Снятина і із Шостки. Їду зі Слов'янська та зі Снятина, тому що слово Слов'янськ і Снятин починаються на початку слів є два приголосних звуки. І перший з них свистячий або шиплячий, може бути тут свистячий с. Їду із Запоріжжя та із Шостки, тому що слово Запоріжжя і Шостка починається на з свистячий, ш шиплячий. І, звичайно, їду з Харкова. Отже, говори красиво, дотримуйся законів милозвучності рідної мови, уживай прийменники з, із та зі правильно.